Я дивлюсь, що Chery настільки швидко росте, що починає випереджати навіть лідерів ринку. Це настільки технологічно просунута автівка, що е, мене вражає, і я, я вважаю, що в неї навіть після тижня знайомства будеш знаходити якісь нові плюшки.
Так, ну що, я тільки що протестував флагман бренду Chery. Е, можу сказати, що автомобіль, враховуючи свій прайс, дуже сильно дивує електронним оснащенням, е, дивує тим, наскільки це все грамотно працює. І виходячи з того, що це ще й плагін-гібрид з великою ємністю батареї, і він може віддавати електроенергію, в цій машині величезна кількість плюсів, е, які точно е, мають е, означати, що цю машину треба для себе потенційно розглянути як варіант, тому буде цікаво почути і думку людей з приводу неї.
Chery Tiggo дев'ять. Е, враження від нього. М, одразу відчувається, що це флагман. Відчувається це і по матеріалам салону, і по комфорту салону в порівнянні з тією самою вісьміркою, четвіркою, які сьогодні були. Це е, плагін-гібрид з батареєю на тридцять чотири кіловат години і один і п'ять турбованим бензиновим двигуном. Е, що ми маємо? Ми маємо близько ста п'ятдесяти кілометрів запасу ходу на електротязі. Ми маємо салон на сім місць, ми маємо доволі таку широку комплектацію, комфортний салон з масажами, з е, аудіодинаміками в підголівнику і е, такою вже звиклою, можна сказати, після сьогоднішнього дня і знайомством тісним з китайським автопромом, е, таку східну азіатську ергономіку, яка зосереджує все ці органи керування на е, мультимедійному екрані. От, селектор перемикання передач знаходиться біля керма. До цього звикаєш. В порівнянні з європейцями, японцями це трошки незвично, але до цього потрохи починаєш звикати. І враховуючи от це тісне знайомство з китайськими автомобілями сьогодні, можна сказати сміливо, комусь це сподобається, комусь це ні, але Китай робить різницю і потрохи-потрохи, можна сказати, стимулює ринок і десь запозичує в європейських брендів, десь в японських брендів, але все рівно і приносить багато всього нового. Chery Tiggo дев'ять, якщо у вас є е, два мільйона гривень, будь ласка, повнорозмірний кросовер на сім місць з плагін-гібридом, який дозволяє вам проїхати тих, тих же сто п'ятдесят кілометрів на електротязі.
Ну, варто сказати, що Chery Tiggo дев'ять – це, можна сказати, флагманський кросовер марки. Він має просторий семимісний салон, він зручний, багато оснащений. Особливо, що мені сподобалося, що в цього плагін-гібрида величезна батарея, тобто він на рівні деяких електромобілів, тобто можна активно експлуатувати в електричному режимі, проїжджати там до ста п'ятдесяти кілометрів без краплі бензину, що зручно, оскільки можна собі їздити по місту на електриці, а якщо в дальню поїздку якусь треба, то тоді вже можна вибирати бензин. До того ж, ця гібридна силова установка потужна, вона демонструє непогану динаміку автомобіля, а ще, ну і варто відзначити, що це повнопривідний гібрид, тобто гарне зчеплення з дорогою, гарна керованість. Тобто, мабуть, в цьому ціновому діапазоні не так багато плагін-гібридів з настільки великою батареєю, настільки великим запасом ходу на електротязі.
Дев'ятка – флагман Chery, скажімо так, на якому компанія хоче продемонструвати, які в неї є опції, які технології, як вона може оснастити автомобіль. Звісно, тут не просто там максимум опцій, да, які тільки можна собі уявити, але оснащений цей автомобіль дуже і дуже добре. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, зауважу, що позаду є не тільки регулювання клімату, тобто швидкості обдуву, є також підігрів і вентиляція сидінь, а також можливість електрорегулювати нахил спинки і посувати вперед-назад е, пасажирське сидіння. Тобто все це регулюється електронним чином. Вже непогано. Е, Це гібрид, гібрид, який можна підзаряджати, і на електричній тязі нам обіцяний пробіг до ста п'ятдесяти кілометрів. Ну, розуміємо, що все залежить від того, наскільки ви там зарядили, розрядили її, але тим не менш, це плюс в потужності, це плюс в тязі, коли система працює сумісно, тобто і електротяга, і е, Д В З. Е, тому доволі цікавий автомобіль, цікавий такий погляд на повнорозмірний кросовер. І от в цілому, якщо порівняти там Tiggo вісім та Tiggo дев'ять, дев'ятка мені подобається більше.